Обереги супроводжували людство протягом тисячоліть. Ці артефакти мали найрізноманітніші форми, їм приписували надприродні властивості та вірили в їхню здатність оберігати від лиха. Вузликова лялька або лялька-мотанка зустрічається майже скрізь по всьому світу. Її основу складають текстильні матеріали та нитки. Декоративні елементи підбираються залежно від функціонального призначення виробу. Ці традиційні ляльки класифікуються на три основні категорії: ритуальні, виготовляються для особливих церемоній, таких як весільні обряди чи народження дитини; розважальні, позбавлені містичного значення, служать як пам'ятні сувеніри або декоративні предмети для оздоблення житла; та захисні, священні талісмани, що створюються виключно власноруч у хрестоподібній формі, призначені для оборони або привернення бажаних подій, зберігаються в таємниці від сторонніх. Споконвіку ляльки-мотанки втілювали три архетипи: дитя, молода жінка та берегиня-захисниця. Українська традиція налічує численні різновиди цих ляльок: берегиня, зерновушка, нерозлучники, бажаниця, доля, веснянка, десятиручка, кожна з яких має своє особливе призначення. Український етнограф Марко Грушевський на початку ХХ століття занотував такий опис створення ляльки. Клаптики з краму якого, чи з нового, чи старого, це все матеріал. Зветься він крам, крамнинки, крамки, прибір, приборники. До їх ще прядиво держать, бо це потрібно задля того, щоб було з чого куклу зробить. Перш пожують хліба в роті, а тоді з його виліплять таке, як голова в молодиці. Як положать у перкалинку або в полотинку той хліб, то зараз зав'яжуть як вузлик ниткою, підождуть, щоб засохло. Як засохне, то молодицю зав'язують наче платком, а дівку у коси прибирають. Рук немає. Роблять та співають.